Показуючи саме від воріт. Головний тренер Євген Олександрович Задорожній, тренери Олексій Сагайда. Якийсь наклеп. Ну а від вас чекаю, звичайно, лайків. Вподобай після цього моменту Микола Кібіш виводить наших гостей попереду, вперед, точніше, друзі, який же простріл. І оце старт, друзі. Бачимо, що хвилювання все-таки більше знаки саме для господарів, адже, нагадаю, тиск для них присутній. В першу чергу просто причетний та робить все можливе, аби ми отримали кайф та задоволення від такого футзалу. Ой-ой-ой, Роман станом на п'яту хвилину. Бруно, якщо розібрається з Вертонем, поперечина стій. Залізобетонний просто шанс для Шпички та компанії. Бруно все зробив, ще й в 300 встиг пограти. Треба заспокоїтися, адже поки що гра складається не на їх користь, ще й Бакінський. 3-3. Вихід, Максим Літвінов, передача на Завертоного. І мої симпатії як любителя футзалу, як коментатора. І ширше знову Сантос Бруно технічно, якщо вписався цей гравець, але поперечка ледь не обрізав, розрізається через центр поля, вихід 3 в 3, Чеберяк, удар з дальньої дистанції, Ілля Бакінський. Розігрують Куртовий, стріляє Ростислав SkyUp Futsal. Знов Салтанов, знов стріляє, Гуйван, перетримаємо кулаки за вдалий жереб для нашої національної збірної. Боргон, низом рикошет, Бакінський перед собою, підхоплення Семенченко, Беляпа. М'яч влучає в руку, саме влучає, тому сигналізувати арбітр порушення правил не буде. Сагайдачний як технічно зараз обіграв одно, літнув, який же момент! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Для бірюзових, так, вони позиційно в атаці, яка ж прекрасна, прекрасна передача Арсеній Гурєєв, Ілля Бакінський. Денком та втілювати свою мрію дитих Aurora, як там просто вибухає! Вибухають емоції Олександр Школьний! 1-1! І пенальті Луцький Любарт. Отакі у нас перипетії. Хто буде в наступному сезоні, питаєте ви? Що тут відбувається? Тепер я біля лави запасних. SkyUp Futsal. Дуже багато емоцій. Знову падіння. Удар уже. Звідки? З Бразилії так точно. А з якого міста? 2-1 Бруно. Помаранчево-чорних 2-1 на 23-й хвилині. Хронологія тайму першого. Що там і що права на помилку немає. І у відповіді, до речі, нічиєї. У нас повний биток. Повний биток після цього моменту Ліфер на дальню! Гуйван технічно. Бакум на підбиранні. Тмєнов не менш технічно. Роман Бакум. Удар! 3-1! Ой-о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 й. Ой-ой-ой. Ви не чекали, ми прийшли.
Гуйва не справляється і миттєво саджає його тренерський Семенченка. Семенченко. Один в один. Бруно! Буліт від Бруно! Воу-воу-воу. Скажу дівчатам. Ну, Бруно на правному куражі. Удар 4-2. Ні, немає. Богдан Ісаєв, Лев Галушко. Та їх вистачає. Їх вистачає. Aurora, Aurora заводиться. Ультрас. Ну їх трошки більше. Сьогодні Бакінський, що буде оформлювати гол. Ілля Бакінський. Стійка. Олександр Школьний. Перехоплення. Ворота порожні. Тмєнов на Бакума. Бакум дістає м'яч від воріт. Літвінов зараз Молодчинка допрацював. Передача, що 5-1. Так, 5-1. Ох, зв'язочка Бакум, Тмєнов. Тмєнов. Дубль в сьогоднішньому. Друзі, по такому розкладу завтра ми можемо тут і не зібратись. Ну, не приречені, трошки неправильно я сказав, друзі, понівечені. Поки вони без моментів. 5-2. 5-2. Ось і той момент. Пичка миттєво реагує, беручи тайм-аут. Рік було б дуже красиво та жирно отримати кубок. 2-1. Вихід, Кібіш. Передача, Корнєв. Ну що, буде закривати питання? Оу, Літвінов, Молодчинка. Розташуватись і створити ще один бодай момент. Ой, це зайве. Літвінов, це зайве. Бакінський, гол! Ситуація не вимагала цього. Так, хотілося розрізною геометрією знову знайти. Боргун. Семенченко непогано. Бакінський. Поки що. Станом на 35-ту хвилину нашого поєдинку. Удар Бакінський! Боже, ще він приноситься нічого. Так, забитий класний гол з п'ятим, але от пропустили вони миттєво. Бесалов, так, 6-3. Зараз 4 хвилини та 17. 6, 3-6. Ну, по такій грі ще нічого не ясно. Тут фол. Сагайдачний розігрує удар! Стійка, добивання, Школьний, рикошет 4-3. 4-6. 4-6, хвилина 28, серія рикошетів. Зараз щастить Аврорі, що м'яч їм відскочив. О, закидає на Семенченко, Корнєв. А давайте, напевно, алкогольний, бо нерви повному непорядку після цього поєдинку. Немає часу на розіграш, треба бити, адже два м'ячі треба розіграти. Просто Бакінський перед собою. Школьний, Бакінський, Ілля Бакінський. Боргун буде стріляти. Перед собою Бакінський, 3,5 десяти. Ліфер закриває питання. Гол! Олександр Ліфер за секунду. Шикарний сезон, друзі, однозначно. Ця команда наробила шороху. Ця команда, можливо, поки що не стала.